Привіт, друзі, з вами я, Масонка у Роблоксі. Сьогодні ми граємо знову з моїм підписником дев'яносто дев'ять ночей. І так, ми вже заходимо. Ви, друзі, перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, ми починаємо. Так, ми вже світимо отут і знову все як завжди. Спочатку я добуваю дерево. Так, ідемо. Наприклад, добудемо перше ось це. А ні, мій підписник хай добуває, ну добре. Ми добудемо ось це дерево. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Все, зламали. Так. Тепер складаємо це все сюди. Так, все. І тепер можна, я ще тут одне візьму. Е, можна йти е, собі розпалювати вже багаття. О, багаття розпалювати це обов'язково потрібно в тій грі. Добре. Е, так. І ця гра, дуже, друзі, достатньо цікава. Я вже бачу на YouTube багато відео, знімали цю гру, тому я її багато вже зняв. І на каналі Масонка Майнкрафт там декілька відео, і, здається, три. І отут вже теж третє на каналі. Ну, добре. Так, ми тут дрова, я так заговорився, дрова збираю. Добре. Ідемо, значить, ще їди нам якоїсь здобудемо. Так, наприклад, зайчика оцього ми знищимо зараз. Іди сюди, ми тебе знищимо. Зайчик, іди сюди. І, друзі, якщо ви любите е, Roblox, то ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Так, кроляча ніжка, це оце, що мені дуже потрібно. Воно мені потрібно, тому ми будемо це в себе тримати. Е, так. І цю гру, друзі, дуже часто обновлюють, тому вона стає ще крутіша. Так, ми майже знищили оцього зайчика. Все, знищили. Добре, ця гра популярна. Тому йдемо. Ну, сказав, гра популярна, так. Але щоб вона була моєю улюбленою, я б не сказав. Тобто, я її люблю, але е, не так, щоб е, дуже сильно, ну, люблю. Люблю я грати. Це щось похоже на виживання в Майнкрафті чимось. Так. Ну, ці, на цій грі я ставлю з десяти е, приблизно хай вісім з десяти. Ось так, вона хороша. Але не моя, не сама моя любима, але хороша. Добре. Так. З тою морквою розберемося. Мені треба купити хороший мішок. Е, так. Коли я перший раз грав цю гру, я взагалі не знав, що тут робити. Але потім вже знав, що тут треба робити. Е, так. Ніч приближається, добре. Друзі, чекаємо ніч. Значить, е, добре. Йдемо, чекаємо ніч. А поки що піднімлюся, може тут буде фонарик. Бо мені потрібно фонарик. Так. Е, піднімаюся, піднімаюся. Хоп, вже ніч настала. Ну нічого, нічого страшного. Добре. О, світлячки тут є. О, фонарик, я зараз візьму. Фонарики. Так, візьму один тако собі. Хоп, і ще один візьму йому.
Типа своєму підписнику. Якщо він ще не має, то я йому зараз дам. Ось цей. Е, так. Ось. Так, я йому несу фонарик, тут олень. Так, ось. Приніс фонарик. Опа, поставив тут. Все. Ось він має тепер фонарик, може, зараз візьме. Так. От тут його фонарик. Так, я йому написав, друзі, що я йому приніс фонарик, і ось він тут лежить. Так, зараз я дам. Оп, оп. Все, ось так. Добре, тепер робимо решту наших справ. Так, це, це моя кроляча ніжка. Так, він щось написав, ну щось не відкрив. О, добре. Е, так. І так, включу фонарик і піду вже кудись вночі погуляю. Так, тут батарея не повна. Добре. Е, тому йдемо. Е, так, тут вже кінець лісу, так? Здається. Так, отут вугілля, воно нам потрібно. Потрібно. Добре. І то вже день добре, що настав. І можна тепер знову спокійно собі гуляти. І шукати всякі речі. Так, а давайте спробуємо знищити оцього вовка. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, на, на, на тобі, на тобі. Головне, щоб він мене не знищив, бо доведеться закінчити відео. Ай, ау, тікаємо, тікаємо все-таки. Ні-ні-ні-ні-ні, не бий мене, не бий. Не треба мене бити, будь ласка. Так, тікаємо. Так, повідомлення, добре. Е, так. Ми вже втікли від вовка, добре. Фух. Але зато знайшов ще вугілля. Можна занести собі туди його. До нашого багаття. Так, я голодний дуже, я навіть не подивився, потрібно срочно щось їсти. Так, моркву. Так, вона нам дає мало сил. Так, так. Знищу зайчика. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, о, зайчика, все знищили. І ще одна кроляча ножка випала. Вона мені не потрібна, в мене вже є. Тому я поставлю там зараз біля вогнища. Добре, поки що пішли до вогнища. Так, ідемо. Так, друзі, я трішки перекусив і собі купив зато вже хороший мішок. Тепер ми можемо з хорошим мішком складати багато інших собі речей. Так, знищимо знов цього зайчика. Мені ще потрібно поїсти. Та й, та іди сюди. Так, сюди. О, все. Знищили. Ау, ой, я його з'їв. Звичайно, ото шкура вовка. Він, о, добре, я кину сюди. Е, так. Добре. Так що. Так, шкура вовка, ну а що мені з нею робити? Ну, не знаю. Я міг за неї купити, але ой, все. Ну ладно. Добре, ідемо. Так, включимо фонарик. Так, фонарик, фонарик. Отут монети, тут монети. Так, це круто. О. Е, добре, добре. Так, ну що б нам такого цікавого ще знайти? Ну, наприклад, моркву, ну вона не цікава. Можна, можна в сундук, сундук знайти, відкрити. Е, так, мапа у нас вже є, підписник мій зробив. Добре. Це дуже чудово.
І тепер треба знайти сундук. Ей, друзі, ау, тут олень. За мною олень, тікаю. Ой, я викинув. Блін, я викинув, я викинув фонарик. Підбирати треба быстро. Быстро, бо зараз мене знищить. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух, ух. Так. Ух, фух, мене врятував мій підписник. Так. Ау, тікаємо. Все, тікаємо. Іди звідси. Іди звідси. Не чіпай. Все, все, все. Тепер ми можемо, друзі, відкрити сундук. Собі ось тут. Так, ідемо, ідемо. Хоп, а. Все, відкриваємо сундук. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкривайся. Так. О, о, це дуже чудова річ. Е, так, все, ми можемо тепер, так, заберемо бензину. Тепер ми можемо е, цією штукою, я забув, як вона називається. Е, коротше, якщо знищить, то можемо е, один одного від, е, відроджувати. Ой, так, тут треба обережно бути. Добре. Так, а тут щось є цікаве, сундук? Чи ще щось? Хочу. О, заходимо. Ні, сундуку тут нема. А, точно, це ж риба, тут все рибальське. От, а тут зато, то що риба, ну ми не можемо взяти. Ну, візьмемо удочку. Можемо зато з нею порибалити. Так, ідемо. Е, так, так. І що тут ми тепер можемо тако скидати і спалити просто цю бензин. Все. Так. Що в нас є? Так, удочку треба пори. О, я голодний. Дуже-дуже голодний. Срочно, срочно без зупину їмо. Їмо, бо зараз знищусь. Їмо. Зайчик, давай, знищуйся. Розумієш, що я не маю часу за тобою бігати. Іди сюди. Так, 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 друзі, біжимо, їмо, жаримо і зразу їмо. Все, все, добре, добре. Зараз ще одного зайчика знищимо собі. Так, бо я взагалі не дивлюся на ту їжу свою, е, скільки я хочу їсти. А це помилка. Це треба дивитися, добре. Ну, тобто я дивлюся, але зараз щось не, не дивився, бо сундуки, олень, то і все таке. Добре. Ну тут. Добре. Значить так, друзі. Добре. Ще трішки і вже можна закінчити відео, ну ще трішки пограємо. Пару хвилиночок. Е, так. І піднімаємося до гори. Ух, ух. Добре. Вгору, вгору, вгору. І так, тут я був фонарик брав точно. Добре, тут дерево так проросло всередину аж. Листва. Е, добре. Поки що біжимо там. Е, тут було сніг, типу холодний біом, як в Майнкрафті можна сказати. Так. Що ми тут можемо знайти? Ну, тут? Так, ну тут крига. Так, я так ще ніколи не гуляв так по сніжному біомі, так. Але тепер я тут замерзаю. Так, добре. Добре, добре, тікаємо. Так, це, це нам потрібно. Ну, я лишу тут. О, тут є їжа. Їжа. Фух. Збираю собі оцю їжу. Так, бо я дуже голодний, вона мені дуже потрібна. Дуже. Так, ідемо, йдемо, йдемо.
І... Так, що це? Так, тобто сьогодні буде напад? Чи що це? Бо я щось не, не знаю. Добре, бо вже забув. Ну добре. Жарю собі оце м'ясо. Їм. Та їм, а не кидаю в кошик, все, з'їдаємо. З'їдаємо. Так не в кошик, а з'їдаю, бо вже панікую. Все, я поїв. Добре, добре, бо я голодний. Все, все чудово. Так, і що, у нас буде напад чи як? Ні? Не знаю. Добре, друзі, ось так. Ось тут можна подивитися, де знаходиться. І, так, подивимося. О, сундук. Показує в тій стороні. Тобто в тому будинку чи десь там. Ну, добре. Поки що ми порибалимо, значить, з вами. Так, кидаємо удочку і чекаємо рибу. Так, поки буде клювати. Чекаємо. Ось, друзі, риба взагалі не клює. Добре. Так, біжимо десь от сюди. Е, може тут і знайдемо щось. Так, що таке червоне? А що це відбувається? Це якесь нове обновлення? Стоп. Це... Це що, зорепад, дивіться, друзі. Добре, що я ще не закінчив, бо ви так би це не побачили. Так, круто. Круто. Чи це метеоритний дощ? Ні, це зорепад. Дуже-дуже красиво, друзі. Так, дійсно. Так. Ну, крас... як красиво? В реальності красивіше, але це теж непогано. Ну, добре. Ось так. Кидаємо. І вже день настав зато. А чого все таки червоне? Досі. Не знаю навіть. Так, то вже день чотири почався. Так, все, закидаємо удочку. Так, все, кидаємо. О, то сьогодні буде напад чи як? Добре, чекаємо, значить. Ай, та чому я кинув удочку? Е, так, беремо оце. І тепер чекаємо просто, поки е, буде клювати риба. Чекаємо, це може бути, друзі, і довго. А, друзі, поки я чекаю, обов'язково. Обов'язково натисніть на... О, вже все, натисніть на лайки і також підпишіться на канал. Я в цьому буду дуже радий. Е, ось так, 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 так. І, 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 і. Хопа! Є риба. Ура! Так, удочку заберу і тепер рибу заберу. Йду її собі пожарю. Е, так. Оп, ей, де я її кину? Я її з'їв сирою, так. Ото я ось так зробив. Так, кидаємо. І знов чекаємо, друзі.
Так, чекаємо, чекаємо, зараз вже має клювати. О, все, клює. Так, тепер потрібно її витягнути. Так. І ще, і ще. Опа. Все, витягнули. Добре. Ой, я її з'їв. Закидаємо удочку знову. Так, риба знову клюнула, тепер треба її витягнути. Так, витягаємо. Так, ще трішки. Так, так. Все, все. Тепер з'їдати її я не буду. Тепер просто візьму. Ну, пішли, риба. А в суд запхаю. Так, друзі, наближається ніч. Так, рибка. Тепер треба її собі піджарити. Все, можна з'їсти. Все, тепер просто чекати. Зараз вже ніч буде. Ось так, друзі. Ось так. Ну, ну якщо вам сподобалося це відео, ще туман почався. Ну, ну якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па. Ой, якраз напад буде на нас. Добре, напад покажу. І тоді виключу. Просто будемо з ними битися зараз. Так, олень зразу йде звідси. Так. Чекаємо напад. О, о, іде. На-на-на-на-на. Ай, ай, якщо знищить, то це буде невдале закінчення. Так, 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 так. Все, знищили. Е, так, двох вже знищили. Добре. О, все. Все нормально? Добре. Капкан. Е, добре. Тепер треба з'їсти м'ясо. Все, друзі. Ось так, якщо вам сподобається відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.